Історія розробки Dead Island 2 досить сумна. Гру анонсували майже 10 років тому, вона змінила кількох розробників і нарешті 21 квітня дістанеться гравців. Ні, не ця гра. Про справжній Dead Island 2 я зараз швиденько, як завжди, в принципі, розповім. Привітулі і спойлерів не бійтеся, навряд чи я покажу більше, ніж самі розробники вже встигли. Сюжет тут простий і насправді це нормально для подібної гри з акцентом на ігроладі. Останній евакуаційний літак не встиг злетіти, як вимушений здійснити аварійну посадку на околицях Лос-Анджелеса. Тепер наша мета – знайти шлях та спосіб вибратися з цього пекельного міста.
I'm immune!
Оскільки протагоніст імунний, логічним виглядає бажання головного героя зв'язатися з владою задля пошуків вакцини. Але з другої половини гри розробники починають наліплювати на цей простий, але міцний каркас незрозумілі нарости з походженням вірусу, дослідами та іншим. І роблять це так швидко, що вся ця сюжетна лінія відчувається притягнутою за вуха. Також фінал дещо розчарував. Сюжетно він взагалі не відчувається фіналом, скоріше як завершенням важливого, але проміжного етапу перед повноцінною кульмінацією. Тож в кінці виникло відчуття, що гру не доробили, і продовження вже буде в якомусь із сюжетних DLC. І це насправді дивно, тому що мені важко уявити людину, яка грала б в цю гру заради сюжету. І якщо з основною історією автори перестаралися, то з другорядними завданнями все вийшло чудово. Оскільки ми бігаємо різними районами LA та навіть кіностудією, розробники постаралися населити їх колоритними персонажами. Гонорова акторка на піку слави та її манірний агент, рок-музикант, який навіть під час зомбі-апокаліпсису продовжує керуватися гаслом «Sex, Drugs and Rock'n'Roll», та ветеран Голлівуду, який ледве ходить, але хвацько тримає в руках рушницю. На пляжі обов'язково зустрінеться бодібілдер. Ну і оскільки це Каліфорнія, не обійшлося без персонажа, який перебуває у перманентному стані чілу, якщо ви розумієте, про що я. Кожний з цих виживших попросить про послугу, часто абсурдну. Наприклад, непросихаючий рокер попросить збігати до свого продюсера по платівки з невипущеними треками, щоб потім перевипустити їх як новий альбом та вшанувати пам'ять померлих колег.
Oh, there's some gems on here, you know? Some real gems.
Вже згаданий учасник конопляного маршу дасть завдання забрати з поліцейського відділку конфісковану зброю, а коли ми виконуємо його прохання, самі побачите його реакцію. Звичайно, геймплейно ці активності не виходять за межі концепції гри, але саме такі маленькі історії та персонажі змушують братися за ці завдання. Другорядними квестами не душать, їх видають по одному, два, ну максимум три, просто щоб розбавити ваш шлях по основному сюжету. Також можна натрапити на завдання Категорії Lost and Found. Їх ніхто не видає, ви просто знаходите оголошення про розшук чи записку, в якій коротко описана маленька історія та підказка до наступного етапу. Жодних позначок на мапі чи радарі такі завдання не мають. Для їх розв'язання потрібно уважно читати знайдені записки та досліджувати локацію. Хочу зазначити, що простий сюжет та іноді сумбурний сценарій в подібній грі сприймається відносно нормально, тому що основна страва тут зовсім інша.
Name.
Дякую Назару Мартинюку за те, що долучився до підтримки каналу на BuyMeaCoffee, а також тим, хто продовжують підтримувати канал на регулярній основі. Особливо подяка Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Ви всі неймовірно круті, дякую вам. Починається гра зі знайомства з головними героями. Нам показують, як шість незнайомців дістаються рятувального літака. Кожний намагається врятуватися доступним йому способом, інколи доволі відчайдушним. Кожний з персонажів індивідуальність, озвучений різними акторами і по-різному реагує та коментує оточення.
Down on the ground, hands in the air. <laughs> Now do the worm.
На сюжет це не має жодного впливу, але плюсик розробникам за такий підхід та увагу до деталей. До речі, про деталі: в одному епізоді мало відбутися весілля. І якщо перезавантажуватися, чи, наприклад, якщо вас вбивають, то можна побачити, як в один момент наречена доїдає нареченого, а в інший вже наречений доїдає наречену. Тобто такий ефект рандомізації у грі також присутній. Після трощі нам дають можливість обрати одного з шістки. Кожний має різні показники характеристик, як правило, одна прокачана на максимум, протилежна їй на мінімум. Інші параметри на середньому рівні. Компенсувати слабкі сторони можна за допомогою карток, так тут реалізована система навичок та вмінь. З перманентних здібностей лише удар ногою, решту вже доводиться формувати за допомогою карток та обирати під свій стиль грання. Наприклад, обрати блокування ударів чи ухил, удар в польоті двома ногами, що зіб'є противника з ніг та відкине на кілька метрів, чи удар однією ногою, який приголомшить зомбі на кілька секунд. Також можна обрати з кількох суперударів та додаткову здібність в режимі люті. Інші категорії карток – виживання, мисливець та нюмен – дають поліпшення до вже наявних здібностей при конкретних умовах. До прикладу, картка може підвищити вашу стійкість при швидкому вбивстві кількох зомбі підряд, або ж відновити витривалість. Деякі картки працюють лише в парі з конкретними здібностями, а деякі прив'язані до конкретних персонажів. Також є окрема механіка автофагу. Картки цього типу заповнюють окрему шкалу з трьох рівнів, одна картка плюс один рівень. На кожному рівні герой отримує значні бонуси і співрозмірний штраф, наприклад, зменшення максимального здоров'я чи взагалі вимкнення його регенерації. Картки дають за підвищення рівня, виконання завдань, або ж їх можна знайти на локаціях, як правило, у секретних та важкодоступних місцях.
Але найголовнішим знаряддям до виживання є, звичайно ж, зброя. Її дуже багато на будь-який смак. Молоти великі та маленькі, сокири, ключки для гольфу, мачете, кухонні ножі, саморобні списи та двозубчасті виделки, бейсбольні бити та дворучні мечі. Пізніше відкривається навіть вогнепальна зброя, але, скажу відверто, нею користуватися не так весело. Та найголовніше, що кожний вид зброї, навіть стрілецьку, можна наділити додатковими якостями. В першу чергу це активні поліпшення, наприклад, електрика, вогонь чи шипи, які викликають кровотечу. Так, у зомбі теж може бути кровотеча несумісна з життям. Додатково можна збільшити швидкість або міцність зброї та ще з десяток різних параметрів та бонусів. У кращих традиціях RPG зброя має градацію якості від сірого до фіолетового, а першу легендарку я отримав аж після завершення сюжету. Відрізняються вони доступними комірками для поліпшень і зовнішнім виглядом. Чим вища якість, тим новішою виглядає зброя. На початку гри доступні креслення дають бонус разом зі штрафом, але поступово будуть відкриватися якісніші поліпшення, які будуть давати навіть два бонуси одночасно. Також герой має додаткове спорядження, різні види гранат, шмат м'яса, який привертає увагу зомбі, та сюрікени, які можуть бути наелектризовані. Найвидовищніше, мабуть, це кислота, яка роз'їдає зомбі шар за шаром. Основними і, по правді, єдиними противниками у грі є, звичайно ж, зомбі. Їх дуже багато видів, вони відрізняються як зовнішньо, так і по поведінці. Розчленовувати та наносити тяжкі тілесні ушкодження неживим весело впродовж усієї гри. Розробники постійно намагаються комбінувати різні типи та підвиди зомбі. Якісь не реагують на удари ногою, деякі імунні до конкретного типу стихії чи взагалі усіх, але охоче піддаються добрій сталі. До всього додається оточення, каністри з паливом чи водою, яку можна наелектризувати самотужки, або ж жбурнути в електричного зомбі, каністра вибухне, намочить найближчих зомбі і вийде такий собі електричний friendly fire. Комбінуючи оточення, зброю, спорядження та зважаючи на типи противників, гра перетворюється у веселий балаган, який мені не набрид усі 25 годин грання. І після основного сюжету мені навіть захотілося закрити ще кілька другорядних завдань, вже з новою зброєю та відкритими картками. <coughs> Не хворійте, хворіти це 0 з 10. Увесь цей зомбі-парад пригнічує лише відсутність унікальних босів. Ті, що є в грі, після битви з ними переходять у категорії рядових противників, і деякі з них сильно дратують насправді, ну в хорошому сенсі. В певний момент гра натякає на щось велике та страшне, але схоже, це щось буде частиною DLC, і це якось сумно.
What was that?
Dead Island 2 насправді хороша гра, яка не прикидається чимось, чим не є насправді. Якщо ви очікуєте від неї захоплюючої історії, сповненої карколомних заставок та драматичних сюжетних поворотів, то краще проходьте повз, хоча вони тут теж часами трапляються. А от якщо вам до вподоби кришити зомбі, вигадувати різні комбінації зброї та збирати персонажа під вподобаний стиль грання, то ця гра здатна розважити вас впродовж 20-30 годин. Відкритим лишається питання кооперативу, оскільки нам не вдалося створити лобі, ймовірно, сервери ще не працювали. Тут вже з'явилося відео про Resident Evil, як ця гра по суті перезапустила зомбі для популярної культури. Там і побачимося, не забувайте донатити на ЗСУ та волонтерам, бережіть себе і далі буде. Бувайте!